Стівене Стрендж, дозвольте дати пораду. Забудьте все, що вам здається відомим.
Довгоочікуваний масштабний «Доктор Стрендж» поєднав усе для того, аби стати успішним блокбастером. Головна дієва особа стрічки добре відома фанатам Всесвіту Марвел. Стренджа для коміксів вигадали ще в 1963 році. Сценарист Стен Лі та художник Стів Дітко. А от у кінострічці знакового героя доручили грати не менш знаковому актору Бенедикту Камбербетчу.
You keep pushing the ideas further and further and further, and then the ones that are the most striking, those are the ones that stick.
Я буквально впрів, поки залучив Бенедикта у свій проект. Ми навіть дату виходу фільму перенесли.
And then you've got to, as a director, I have to storyboard them into motion and turn them into pre-visualized images.
Подивитеся фільм і побачите, ніхто краще нього цього не зробив би.
And
Бенедикт не приховує. Він, м'яко кажучи, не фанат коміксів, але у захваті від нового амплуа. Актор довго консультувався з нейрохірургами, аби максимально близько підійти до образу доктора. Та й філософія Стренджа йому неабияк близька.
Something as a teenager I was very interested in.
В юності я деякий час жив у тибетському монастирі в індійському місті Дарджилінг, читав буддийські тексти та трактати з космології.
I spent some time teaching in a Tibetan Buddhist monastery near Darjeeling and read things like Christian Capra's Tao of Physics.
Місцеві містичні ритуали справили на мене, 19-річного, незабутні враження.
I read the Zen and the Art of Motorcycle Maintenance as well as
Вигадливі костюми Стренджа Камбербетчу знімати не хотілось. Загалом після зйомок у актора накопичилось купа емоцій, особливо про роботу у столиці Непалу, у Катманду.
Я не чекав, що мене там упізнають, та мені часто кричали «Шерлок!».
And then I had that giddy childhood moment of going, oh, and someone smiled as the red cloak went on.
Було навіть, що люди затиснули машину, у якій я їхав на зйомку, на тісній вулиці, довелося вилізти і тікати.
And Alex, our costume designer, who's done a few of these films, is just astonishing. She went, yeah, you're having a superhero moment.
Та й що говорити, Бенедикт занурився повністю в роботу та довірився всій творчій команді, з якими мав нагоду попрацювати. Це Рейчел МакАдамс, Майкл Сталберг, Тільда Суінтон тощо. Окрім того, й професійні критики цього разу гуманніше налаштовані до фільму, поставивши найвищі оцінки доктору Стренджу. А як налаштований запорізький глядач? Ми вирішили дізнатися, завітавши до одного з кінотеатрів нашого міста. До кого вони прийшли? До фантастичного всесвіту Марвела? Чи все ж таки одним оком глянути на Бенедикта? Ходімо, поглянемо.
Конечно же, на все-таки вселенную Марвел. А Бенедикт очень отлично вписался, мне кажется.
Конечно, Бенедикт, конечно. Не, ну, в принципе, я люблю Марвела очень. Я все фильмы, наверное, пересмотрела Марвела, но Бенедикт — это такой соблазн.
Я пришел на Бенедикта. Бенедикт.
Ну, понравилось, как он дрался, там бился.
Очень понравились спецэффекты. Какой-то новый уровень они показывают очень сногсшибательно, особенно в 3D. Ощущения непередаваемые.
Бенедикта.
Бенедикта.
<laughs> Я зрозуміла.
Хочется увидеть что-нибудь такое фантастическое, что-то такое интересное, потому что по трейлеру я поняла, что это очень интересно, и многие друзья мне посоветовали, что это очень интересно, очень круто, очень фантастически такое.
Я всегда знаю, что фильмы Марвел очень интересные, и на них стоит идти.
На мой взгляд, это самая лучшая пока что картина от Marvel Studio, и, безусловно, вне всяких сравнений. Очень крутой фильм.
Да, фильм четкий, всем советую.
Отож, із повною впевненістю варто сказати, фільм вдався, і про нього ще не один день будуть говорити.
Шамбала. Що це моя мантра?
Це пароль Wi-Fi. Ми ж на якійсь тубільці?